Україна пролетіла повз дивізіон А Ліги націй, але попереду найголовніше – кваліфікація на чемпіонат світу 2026 року. Чергова спроба пробитися на найважливіший турнір для будь-якої збірної. За всю історію незалежної України ми потрапили лише на чемпіонат світу 2006 року і отримали історичний результат – чвертьфінал. Новий шанс пробитися на головний турнір світу через 20 років. Давайте розбиратись, хто нам заважатиме.
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Почнемо з того, що вийти на чемпіонат світу з групи напряму зможе лише команда, що посяде перше місце в групі. Друге місце дає можливість пройти в основну частину турніру через додаткову стадію плей-офф. Інші варіанти для збірної України відсутні. Це стане провалом. Розпочнеться кваліфікація у вересні 2025 року. Нашими конкурентами в групі кваліфікації на чемпіонат світу є Франція, Ісландія та Азербайджан. Збірні різного рівня і різних амбіцій, і кожна вирізняється на тлі збірної України. Збірна Франції в групі кваліфікації зі збірною України. Після цієї фрази мораль вболівальників одразу згасає. І з'являються думки на кшталт «ну тепер хоча б другими в групі стати». Це очевидно. Але навіть до французів можна знайти підхід. Вони дуже змінилися останнім часом. 8 липня 2025 року буде визначна дата для футбольної Франції. 13 років керування національною командою Дід'є Дешама. Велика епоха. Дешам на чолі збірної Франції – це віце-чемпіон Європи 2016 року, чемпіон світу 2018-го, переможець Ліги націй 2021-го та віце-чемпіон світу 2022 року. Колись цей тренер заставив плакати всю футбольну Україну в плей-офф за вихід на чемпіонат світу 2014-го. Та феєрична перемога 2-0 в Києві від України. І така болісна поразка у Франції 0-3. Так, особливо боляче це згадувати після поразки від бельгійців у Лізі націй. Наступного разу Дешам нас шокував у 2020 році, коли свій дебютний матч за збірну проводив Георгій Бущан. Товариський матч проти збірної Франції. Поразка з рахунком 1-7.
Щастить нам на цих французів. Минула кваліфікація на чемпіонат світу теж із ними в групі. Тоді було два матчі з нічийним результатом 1-1. Перше місце в групі забрали теж вони. Але багато ключових гравців збірної Франції тих часів вже на футбольній пенсії або ж завершили виступи саме в національній команді, як Антуан Грізман. Головна складова старої гвардії французів, якої зараз не вистачає, це диригент всередині поля. За часів свого прайму цим займався Поль Погба, пізніше на позиції атакувального півзахисника Грізман. Зараз футболіста саме такого типу немає, але і збірна Франції почала грати у більш фланговий футбол. Команда стала молодшою і надзвичайно швидкісною. Якщо брати центр поля, тут взагалі немає незамінних фігур. Рабіо, Гендузі, Камавінга, Чуамені, Заїр Емері, Коне. І це далеко не повний список людей, які виходять на поле, хоча зазвичай тренер віддає перевагу досвідченішим. В захисті теж все стабільно, там вже награні ланки, а от атака дає нових футболістів. Талановита молодь ПСЖ. Один її представник – Бредлі Барколя. Вінгер дебютував за основну збірну минулого літа в товариському матчі проти Люксембургу і за 9 хвилин на полі встиг віддати асист. Далі були виходи на полі на Євро, поява в кожному матчі групового етапу Ліги націй. Загалом за збірну Барколя має 13 матчів, з яких 5 у старті. Встиг забити два м'ячі і віддати один асист. Виходив переважно на лівий фланг атаки, але мав матчі й на позиції центрального атакувального півзахисника. Б'є по воротах майже два рази за гру і половина з них у площину. За рахунок швидкості і техніки часто йде в обіграш, але й втрат м'яча чимало. Видатних пасів штрафний майданчик не роздає, але більше 5 забігань з м'ячем за гру робить. І це статистика лише в матчах за збірну. В ПСЖ він куди гостріший, бо є основним футболістом старту, але в збірній все попереду. І з огляду на те, що це група кваліфікації, Дешам точно дасть час цьому хлопцю. Другий молодий талант – це Дезіре Дуе. 19-річний півзахисник ПСЖ, який отримав дебютний виклик в збірну Франції на матчі плей-офф Ліги націй проти Хорватії і вже зіграв 61 хвилину за національну команду і відзначився забитим ударом з пенальтів після матчевій серії. Влітку парижани забрали його з Ренна, заплативши 50 мільйонів євро, і він вже почав їх відбивати.
Дуе грає на позиції інсайда, але за потреби може зіграти на фланзі. У цьому сезоні з ПСЖ з'явився на полі у 38 поєдинках, у половині зі старту. Забив 6 м'ячів і віддав 8 асистів. За матч пробиває по воротах в середньому майже 3 рази. Сміливо йде в обіграш, 9 спроб за матч, половина вдалі. Висока стартова швидкість в поєднанні з пасом дає можливість як самому заходити в штрафний майданчик, так і віддавати передачі. Тому має в середньому 5 дотиків в штрафному за матч і навіть більше 3 навісів, але з них доходить до адресата приблизно один. В боротьбу в атаці вступає теж доволі часто. Тож дует молодих гравців із ПСЖ в збірній Франції у матчах проти України дійсно варто чекати і побоюватись.
Є Франція, так я сказав, Андрій? Так. Є Франція, треба грати в футбол і все, нікого не боятись, грати. Вони такі ж люди, як і ми, тільки французи. Вони лягушки їдять, ми ні. Все.
Наступний суперник вже добре знайомий збірній України. Ісландія досі намагається повернути собі міць 2016 року, однак поки не виходить. Острів'яни можуть стати темною конячкою у цій групі. Після вильоту від України на відборі до Євро ісландці провалились ще й у Лізі націй. У своїй групі в дивізіоні Б вони залишились на третьому місці в групі з Уельсом, Чорногорією та Туреччиною. У стиках на виліт в нижній дивізіон програли Косову із загальним рахунком 2-5. Обидва м'ячі в тих матчах забивав нова надія ісландського футболу Оррі Оскарсон. Він гравець Реал Сосьєдада. По ходу сезону став важливим футболістом. В останніх 5 матчах чемпіонату 4 рази виходив у стартовому складі. Це наймолодший гравець у складі Ісландії. Йому лише 20 років. Але це не те, що його вирізняє з-поміж інших. У своїй збірній він не тільки лідер, а й капітан команди. Так, водночас і наймолодший, і капітан. І у його лідерських чеснотах навряд сумніваються ісландці. Подивіться, наскільки важливий Оскарсон для Ісландії. У цій Лізі націй його збірна зіграла 8 матчів та встигла забити 11 м'ячів. 5 з них записав на свій рахунок саме Оррі Оскарсон. Майже половину. 11 м'ячів за 8 матчів. Результат не дуже вдалий. Але ще гірша ситуація в обороні. 13 пропущених в групі. Гірша статистика лише в Казахстану. Загалом грають вони дуже просто, через довгі передачі. Приблизно 47 за гру. Більше в дивізіоні Б було тільки у Словенії. До цього ж мало володіють м'ячем, лише 41% за матч в середньому. Тож у цьому матчі Україні доведеться багато працювати з м'ячем та шукати простір у щільній обороні суперника. А з цим уже виникали проблеми. І не тільки рік тому.
В 2024-му ми володіли м'ячем 59% часу. Перемога, але вкрай важка. Перед цим перетинались з ісландцями і на відборі до чемпіонату світу 2018 року. Тоді взагалі не змогли перемогти жодного разу. Хоча в обох випадках володіли м'ячем більше 60%. Зі схожою проблемою доведеться зіштовхнутися і з останнім суперником в нашій групі – Азербайджаном. До них у гості ми поїдемо одразу після першого туру з французами. Найбільш вагоме ім'я у цій збірній – Фернанду Сантуш, чемпіон Європи 2016 року. Збірну Азербайджану він очолив на початку літа попереднього року, проте одним тільки статусом таку збірну підняти не вдасться. Зірковий португалець провів уже 6 офіційних матчів як наставник Азербайджану, однак перемогти йому так і не вдалось. Жахливий виступ у Лізі націй та виліт в останній дивізіон точно не дадуть впевненості. Та й навіть товариську гру проти Гаїті вдома програли 0-3. Та це був не єдиний товариський матч. Азербайджанці прихистили вдома ще одних гостей – білорусів. І про це українці навряд забудуть до матчу у вересні. Є речі, які важко забути й головному тренеру Азербайджану. Фернанду Сантуш двічі зустрічався з Україною у 2019 році і жодного разу виграти не зміг. Португалія у статусі чемпіона Європи спочатку зіграла в нічию 0-0, а в Україні поступилася 1-2. Ця поразка стала ключовою у боротьбі за перше місце в групі у відборі до Євро 2020 року. У цій Лізі націй Азербайджан пропустили найбільше м'ячів із Боснією та Герцеговиною – по 17. Це й не дивно, адже команда складається переважно з гравців свого чемпіонату та зірок з неба не хапає. З усіх 30 футболістів, які залучені до команди у 2025-му, лише 8 легіонерів. Друга німецька Бундесліга, другий дивізіон Туреччини, чемпіонат Албанії та найкраще польська екстракляса. Ось такий рівень гравців Азербайджану. Кваліфікаційні матчі розпочнуться вже у вересні. Напишіть нам у коментарях, які шанси вийти на чемпіонат світу. Ставте вподобайку, якщо сподобався розбір кожного суперника, і підписуйтесь на Football Hub. До нових футбольних зустрічей!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.